Нам є за кого боротись, нам є кого захищати. Мене з пелюшок ще навчала мати братів своїх поважати, у старших навчатись, молодших навчати, а вас не учила мати. Тому лише роту нема переводу, у котрому браття милують згоду. Отак від народу й до народу плекаєм слова ці, як святу воду. За що ж українську поплюжать вроду оскалені ваші морди? За що наших хлопців гарматним м'ясом кидають ваші пасті, а нас все годують примарним щастям, стоячи у крові людській по зап'ястя? Отак у нас чинять власті. Такого і зроду у нас не було. Братерським народом були і не знали, то як, що весь світ вам скандує хуйло, а вам наче вуха лайном залило і очі, і роти позатикало. Невже вам крові нашої замало? Повстали, хто в ваших очах плазували, життя побирались, а тут не спитали? У вас не спитали, як землю ви нашу собі відхапали, чи можемо захищатись? Щоб вашого духу на наших землях не вчуяв Господь, бо розплата близько, нас нудить від ваших кровавих писків. Збирайте гармати і рушайте звідси, бо падати буде низько. Розтопчемо, стремо з землі вашу віру, кумира з престолу ми скинемо в прірву. За нами є правда і Божа є сила. Україна не складе крила. Нам є за кого боротись, нам є кого захищати. За нашими спинами плачуть малята. Як треба, сама стану до автомату. Та тільки де правда? Скажіть, де та правда?